Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Воскресіння. Дорогі слухачі, ми пропонуємо вашій увазі чергову з циклу передач «Дороговкази для українців». Сьогодні ви почуєте продовження розповіді про Маркіяна Шашкевича. У 2011 році, 6 листопада, відзначаємо 200-ліття з дня народження цього великого просвітителя і доброго душпастиря. Шашкевичу судилася нелегка доля. Тяжкими і воістину тернистими дорогами пробивався його талант не лише до сучасників, а й до нащадків. Але саме у його незламному дусі черпали наснагу світочі Української греко-католицької церкви, митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосиф Сліпий, численні священники часів підпілля, які не зрадили своїй церкві, а навпаки невтомною працею наближали її відродження. Тому так важливо пам'ятати Маркіяна Шашкевича як дороговказ для сучасного українця. За мікрофоном голова Львівської ліги українських жінок Лідія Купчик.
Організаторський талант Шашкевича, а особливо його надзвичайно чиста вдача, так подіяли на його товаришів, що він став для них кумиром і світочем часто на ціле життя. Наприклад, «О безсмертний Маркіяне», до його загробної тіні звертається один з товаришів. «Ти зажег єси огонь в моїй груді, котрий лише гробова персть загасити зможе». Кінець цитати. Так хочеться, щоб подібний вогонь Шашкевичевого світильника загорівся і в серцях наших сучасників. А уми наші нехай переймуться тим, як 22-річний Маркіян Шашкевич зумів схопити і спопуляризувати справжні потреби часу, зрозуміти дух його і тенденції, чи не перст Божий керував ним. У свою добу Маркіян Шашкевич першочергового значення надавав плеканню рідної мови. Він писав: «Письменство у кожного народу – це його життя, образ його способу думати, його душі. Воно повинно заклюнутись і вирости серед народу, і розквітнути на його ж таки ниві. Письменство – найперша потреба всього народу. Завдання його й мета найголовніша – сіяти просвіту поміж усіма членами всього народу і поодиноких людей не виймаючи». Кінець цитати. А нині, через 2 століття, багато хто не хоче розуміти ролі державної мови у розвитку суспільства. Чи не варто багатьом нашим державотворцям повчитися у Маркіяна Шашкевича?
Літературна, душпастерська і громадська діяльність самого Шашкевича витікала з цих його поглядів, почавши з мови і кінчаючи змістом його творів. У 1836 році Шашкевич опублікував у Перемишлі польською мовою полемічну брошуру «Азбука і абецадло», спрямовану проти спроб заведення в українській мові латинської абетки. Переклав частину слова у полку Ігоревім та два Євангелія від Матея Йоанна на народну мову. Також здійснював переспіви та переклади із староруської, чеської, польської і сербської мов. В особі Шашкевича в українську літературу війшов талановитий поет, перекладач, патріот, гуманіст, людина високої культури й громадянської мужності. Провідний мотив Шашкевичової творчості – заклик до національного єднання на демократичній основі, ідея захисту рідної мови культури. Тема національного відродження органічно єдналася у нього із закликом до боротьби проти суспільної реакції. Дбаючи про розвиток народної освіти, поводир Львівської трійці склав 1836 року першу читанку українською мовою. Незважаючи на настійну потребу для дітей, її ворожо зустріла цензура. І лише після смерті автора 1850 року цю читанку видав у Львові Яків Головацький, і відтоді вона з успіхом використовувалася в початкових школах Галичини. Та найбільше серця й труду вкладав отець Маркіян як ревний душпастор, що в наш час, мов би продовжуючи совєтську традицію, необґрунтовано замовчується. А він виступав самовідданим посередником між Господом Богом та сучасниками. Звичайно, неоціненною заслугою є те, і це всіма підкреслюється, що він першим звернувся до своїх парохіян зрозумілою всім рідною мовою. Та мало звертаємо уваги, як переконливо, з великою любов'ю пригортав він сучасників до Господа. Душпастирював отець Шашкевич у села Гумниська, Нестаничі й нарешті у Новосілках лісних Золочівського округу, нині Новосілки Буського району. І всюди невтомно сіяв Боже Слово. На жаль, мало маємо зафіксованих проповідей отця Маркіяна, які, на щастя, доніс до нас Михайло Возняк, але й по них можемо судити, як дохідливо, талановито ніс Слово Боже цей священник, і скільки любові до людей виявляв при цьому. Милії люди, богомилії християни, християни, діти Отця Небесного, такими й подібними словами звертався Шашкевич до народу і з великою майстерністю роз'яснював Слово Боже, закликав навертатися до Бога. Виступаючи проти аморальних явищ свого часу, які вельми характерні й для нашого часу, отець не ганьбив, не сварив, а з великим співстражданням переконував змінитися і жити за заповідями Божими.
При цьому, як великий майстер слова, вживав різних мистецьких прийомів, що робили його проповіді цікавими й зворушливими, відкривали для них людські серця. Зрештою, сам отець Маркіян у своїх псалмах Русланових, в яких піднесеною патетичною мовою висловив свої основні духовні концепції, підкреслює: «Віра серця мого, як Бескид, твердо постановилась на любові». Глибока віра його та безмежна любов до Бога і людей допомагали Шашкевичеві долати тернистий життєвий шлях. Матеріальна скрута, адже всі три парафії, де він служив, були дуже бідні, переслідування польською владою, нерозуміння з боку багатьох сучасників постійно супроводжували священника-патріота. Нездоланним хрестом стала важка недуга туберкульозу, яка спіткала його ще в гімназійні роки, а з часом прогресувала. Не мав коштів на відповідне лікування. До того ж весь час і всі сили жертовно віддавав душпастерській і творчій праці, аж поки не осліп і втратив слух. Було йому тоді 32 роки. Скрутними були останні місяці його життя. Світлим промінчиком лишалась лише дружина Юля з дому Крушинська, кохана, любляча жінка, свідок його терпінь та єдина опора його останніх днів. 7 червня 1843 року смерть забрала отця Шашкевича. Похований 10 червня в Новосілках у чужому гробівці. Про місце поховання Маркіяна Шашкевича, здавалося, забули. Та Господня воля розпорядилася, щоб слава пробудителя національної свідомості і зачинателя нової української літератури в Галичині почала зростати посмертно. У 1893 році, тобто 50 літ по смерті, тлінні останки його перенесено до Львова і урочисто поховано в окремому гробівці на Личаківському цвинтарі. Не можу втриматися, щоб не згадати, що ініціатором цього перенесення був мій рідний прадід, отець Михайло Цегельський, довголітній парох Кам'янки Струмилової та голова філії просвіти у цьому місті. У 1911 році, в століття народження письменника, відбулося величаве Шашкевичевське свято на його батьківщині з поставленням йому на Білій горі біля села Підлисся хреста пам'ятника. А видатний український літературознавець академік Михайло Возняк до столітнього ювілею Шашкевича видав писання Маркіяна Шашкевича, які і до нас доносять полум'яне слово душпастиря поета. З часом постає все більше пам'ятників цьому великому українцеві, відкриваються музеї його і не зникає потреба прислухатися до його віщих слів. Широко вшановують пам'ять Маркіяна Шашкевича і в діаспорі. Культ Шашкевича зростав як реакція на асиміляцію українців у діаспорі.
І тепер, коли маємо ювілейний рік 200-річчя від народження отця Маркіяна Шашкевича, маємо освіжити пам'ять про славного будителя нашої свідомості, хоронителя нашої ментальності. Тим більше, що і тепер в незалежній Україні знову бачимо стільки небезпек для рідної мови, для долі народу, для самої України. То